Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття із звукової культури мовлення. А про що ми будемо говорити і про який звук? Відгадайте загадку. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А за допомогою картинок давайте скажемо, яка наша Україна? Україна квітуча, ніжна, родюча, сонячна, сильна, дружня, пшенична, гостинна. Молодці, малята, у вас все вийшло. І сьогодні ми познайомимось з новим звуком. А що це за звук? Спробуйте відгадати. Я вам дам маленьку підказку. На цей звук починається назва нашої країни. Здогадалися? Україна. Так, це звук У. А давайте заспіваємо його разом. Складемо в губки в трубочку і заспіваємо. У. А давайте пограємо в гру «Назви картинку» із звуком У. Готові? Тоді починаємо. Україна. Учень. Удав. Усмішка. Молодці, малята. А ще звук У позначається літерою У. Як ви гадаєте, звук У голосний чи приголосний? Так, голосний, тому що його можна проспівати. У. І позначається він кружечком. Тепер виконайте звуковий аналіз слова. Вам потрібно визначити, який звук голосний чи приголосний. Слово дуб.
Який ви чуєте перший звук? Дуб. Так, звук Д. А який він? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А як ми його позначаємо? Вірно, однією рисочкою. Наступний звук, який ми чуємо, У. Який він? Голосний чи приголосний? Молодці, голосний. І позначаємо ми його кружечком. І останній звук дуб. Так, звук Б. А цей звук голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. І позначаємо однією рисочкою. Молодці, друзі! Давайте пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Так, із звуком У. А на який звук починається назва нашої країни? Вірно, Україна. На звук У. До нової зустрічі!